Соловейко. Звати мене Ігор, Хмельниччина. Представляю, на жаль, тут дуже мало Хмельниччини, але я пишаюсь тим, що я є з Хмельниччини і представляю тут Хмельниччину. От, що відбувається на сьогодні, от на даний час, от безпосередньо зараз, прийнято рішення РНБО не пропускати, припинити торгівлю, але тільки що я повернувся з міста, з села Ольгінка, яке знаходиться біля Новотроїцького в об'їзд Новотроїцького центрального блокпоста. Це передова лінія оборони наша, нуль так називаємо, да, де постійно кожного дня проходять обстріли, 9-10 годин розпочинаються, під їхній шум проїжджають фури з товаром, тобто з товаром яким? Не з товаром, а з металом. Проїжджають фури взагалі криті, ми не знаємо навіть, що в них знаходиться. От, на фури навіть ніхто не зупиняє, навіть документи не перевіряє. Стоїть поліція і десь пограничники в кущах сидять. О, десь вони сидять, не перевіряють нічого. З фури просто водій махає привіт. Поліції навіть не зупиняють фури на блокпосту. Вони їдуть з Донецького, з міста Донецьк. Окільними путями, такими не через центральний блокпост, де всі їдуть люди і транспорт іде інший, і гражданський. Вони їдуть окільними путями такими цікавими, їх просто пропускають і навіть не зупиняються. З Донецького їжджуть метал з заводів Ахметова йде на Маріуполь, порт і далі в Європу. От як Європа підтримує Україну і як вона дуже хоче, щоб припинилась війна. Хто мені пояснить, якщо не цікаво Європі це, не цікаво, отримують метал з території Донецьку. Донецьк нормально себе почуває, отримує гроші Ахметов та команда, отримують гроші, значить, ну, президент, звісно, ну як, без президента ж не може бути. Інакше як пояснити цю торгівлю? Ну, такі речі відбуваються. Тобі ж, от ОБСЄ у нас кожен день тут питають, що ми тут робимо. Я кажу, а ви за 3 роки тут не бачили, що тут відбувається? Іде торгівля. Іде торгівля з Донецьком. Донецьк спокійно собі виготовляє продукцію, метал, добувають вугілля, продають Україні, продають метал за кордон, отримують заробітну плату і мають кошти на війну. Робити патрони, купляти зброю, щоб воювати проти України. Деяка кількість цього металу залишається в Україні. Укроборонпром купляє в Донецьку метал для того, щоб зробити бронетранспортери і воювати проти Донецька далі. Ну, Непонятна війна, непонятна. Це Соловейко, де я своїми побратимами, ветеранами війни. Соловейко знаходиться село Бугас, це грецьке село, де проживають одні греки. Це знаходиться 2 кілометри від лінії оборони, нуль, ну як кажуть, нуль. Знаєте, що таке нуль, да, це передова. Ну, буквально кожного дня ведуться обстріли в 9-10 годин вечора. Так, буквально метрів 500 від нас падає. Якби хотіли, вони могли би прямо в палатку нам попасти. Але, видать, поки що такої команди немає, то ми більш-менш спокійно себе почуваємо. Далі чого вони ще не стріляють сюди? Бо тут іде траса Донецьк-Маріуполь. Чому вони будуть метал возити? Фури 30-40 тонн вони не можуть їхати по якихось поганих дорогах. Тут вони не ведуть обстріл по цій трасі, тому що їм треба торгувати. Сьогодні що сталося?
Так, да.
Ну, сьогодні ми виїхали на крайній блокпост, де нас зупинили і сказали, що далі нам виїхати можна, а назад повернутися нам не можна. От, є вказівка якась, Бог зна ким видана, по Донецьку область громадяни інших областей не пропускати. Що це за вказівка, яка вона видана? Це порушення прав людини, про вільне пересування території України. Я є громадянин України, як мене можна не пустити в Маріуполь до моїх друзів? Тобто дана вказівка волонтерів та таких, як я, блокадників, не пропускати на території Донецької області. Який громадський контроль має відбуватися за тим, як торгують і що непонятно, хто зайде в ці контролі. Ну, ті самі люди зайдуть, які будуть продовжувати цю торгівлю. Це вже нам відомо, як це відбувається.
А хто це, Нацгвардія контролює, чи хто це, хто вам довів цю?
Це та ні, поліція, навіть ніхто не представляється, хто вони такі, значки поліції. Все. Не представилась людина, хто вона така, документу не показала. Вимагала в нас документи, не показали, вимагали в нас номера телефонів, вимагають емейли наші телефоні, провіряють кармани, провіряють особисті речі без ніякої постанови на обшук і дозволу на обшук. Ми для них, вони сепаратистів так не провіряють, як їдуть з Донецька, от їдуть люди, і з Маріуполя в Донецьк так не провіряють. Як нас провіряють ветеранів АТО.
Ти там знаходишся як доброволець?
Я це дійсно як доброволець, як громадянин України, от покинув домівку, так як і всі мої побратими, які зараз от біля мене поряд, покинув кожний бізнес, покинув кожен заробіток, покинув кожен зараз городи. Ви знаєте, що в селі відбувається, треба вже цибульку купили, вже треба садити. І все, що в мене є, я покинув. Приїхав сюди за покликом, як то кажуть, Серця і ми не збираємося продовжувати цю війну ще скільки, 5-10 років. Що потрібно, щоб ще сталося? Більше, ніж війна, більше, ніж 200 в Україні, щоб люди поняли і піднялися для боротьби за цією ганебною ситуацією, яка відбувається зараз. А зате керівництву нашої держави це не цікаво. Вони, нате, воюйте, нате вам зарплату, нате вам блокпости, воюйте, а ми торгуємо далі, а ви собі воюйте. Податки платити не треба, в день 600-800 тонн йдуть тільки металу. От біля мене, біля мого редуту, приблизно 20 машин по 30 тонн, 20-25, буває 37 разів йшло. Тобто 25 машин по 30 тонн, 700 тонн металу в сутки. От вам в місяць виходить 7,3, 21, 2100, посчитайте, скільки в рік, навіть прорахувати, скільки він за год вивіз металу Ахметов з Донецька в Європу, чи він стільки податків заплатив. Це ж легко прораховується, це тільки метал. Я мовчу про алкоголь, який роблять в Донецьку нелегально, про цигарки, які попадають аж в Європу через всю територію України.
Зрозумів, дякую. Дякую. Правильно.
Ну,
Ідіть, ще.